Всім привіт! Радий вітати відвідувачів бібліотеки імені Матросова. Мене звати Андрій Мероник. Я український письменник. У мене є різні книжки про математику, про побачення, ще одна про математику. Але сьогодні я хочу показати вам дещо більш злободенне. Книга 24.02. Одразу забіжу наперед і розкажу, що конкретно цю ми розіграємо серед вас десь наприкінці відео. 24.02 – це щоденник війни, створений в столиці. Він розповідає про те, як тут жилося, коли розпочався весь цей жах, що відбувалося і хто та як на це реагував. У щоденника є кілька родзинок. Перша – хто хоче отримати цю книгу, сам обирає, скільки за неї заплатити. З цього випливає друга особливість. Всі кошти ми спрямовуємо на благодійні фонди. І третя – співавторами книги є багато відомих вам людей – блогери, лікарі, зірки шоу-бізу. А, і четверте, що дуже важливо, ця книга вже є у вашій бібліотеці. Тож, як і обіцяв, конкретно цю зараз ми розіграємо. Для цього вам в коментарях потрібно написати, скільки днів, на вашу думку, описано в щоденнику. Хто буде найближчим, той і переміг. Якщо будуть однакові варіанти, виграє той, який був раніше. Це все. До нових зустрічей!